Лікування залежності – це не просто капельниці, укольчики, таблетки, підшивка, кодування, гіпноз, а це комплексний підхід, в який входить група спеціалістів, такі як психіатр-нарколог, психолог-адиктолог, психолог по психоемоційному стану, сімейний психолог. І кожен цей спеціаліст працює індивідуально з людиною і пропрацьовує всі сфери життєдіяльності. Тож людина отримує повне розуміння про свою залежність, свої тригери, тягу, як пропрацювати профілактику зриву, відслідковувати сигнали, маркери ситуації високого ризику зірватися, вчиться розпізнавати свої емоції та почуття, знаходить, від яких саме він втікає в залежність, відслідковує та пропрацьовує дитячі травми, відбудовує сімейну структуру – це довіра, повага, чесність, розуміння в сімейних взаємовідносинах. Ще отримує за потребою медикаментозний супровід, який допомагає нормалізувати психоемоційний стан. І, звичайно, це довіра, розуміння та підтримка двадцять чотири на сім від спеціалістів. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.